П'ята колонна агресора. Спровоковані так званими російськими туристами сутички під час мітингів лише минулого тижня призвели до жертв у Донецьку та Харкові. Служба безпеки України після цілої низки контррозвідувальних спецоперацій наочно продемонструвала, що за нападами і бійками стоять представники спецслужб Російської Федерації. Їхня мета – ще більше дестабілізувати ситуацію у східних та південних регіонах, підсилити антидержавні настрої і зіткнути українців між собою. Як російські спецслужби працюють в Україні у наступному сюжеті?
Російські провокатори в Україні перейшли всі межі дозволеного. Після сепаратистських мітингів і намагань встановити прапори Російської Федерації на будівлях органів влади у східних регіонах розпочалася жорстока поножовщина. Черговий кривавий четвер відбувся минулого тижня в Донецьку. Протистояння двох мітингів на площі Леніна закінчилося страшною бійнею. двадцятидворічний студент і активіст В О «Свобода» Дмитро Чернявський отримав ножове поранення і помер у машині швидкої допомоги. Він і ще кілька учасників акції «За єдину Україну» опинилися в щільному кільці невідомих проросійських активістів.
М, Милиция не смогла сдержать нападающих, которые представлялись россиянами, скандировали «Россия, убирайтесь вон в Украину», скандировали. Нас было тридцать человек, э, при мне э, теряли люди сознание, падали на землю, но мы держались, э, друг друга держали за руки и не давали людям упасть, потому что тот, кто падал, того добивали ногами.
Людей з українською символікою били арматурою, закидали цеглою та змушували ставати на коліна. Агресори нападали, однак міліція чомусь просто не реагувала на провокації з боку проросійських учасників.
Окружили россияне, стали газом пшикать, бросать камни. С первой минуты, как только митинг начался, они стали бросать яйца, там еще какие-то картошку, по-моему, сначала петарды, такие серьезные петарды.
Милиция просто являлась как бы щитом живым, они просто э, стояли между одной силой, скажем, и второй. То есть э, конкретно активных действий они не, при- не применяли.
Якби не байдужість правоохоронців, ймовірно, кількість постраждалих була б меншою. Того страшного вечора за медичною допомогою звернулись кілька десятків людей, котрі отримали поранення від проросійських агресорів. У донецьких лікарнях досі залишається троє осіб, одна у вкрай важкому стані.
У него была гематома внутричерепная, он прооперирован, состояние тяжелое. Два э, пациента, у них ушиб головного мозга.
Відповідальності за наданий дозвіл проводити в одному місці й один той самий час проукраїнські та проросійські мітинги поки ніхто не поніс. Між тим, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив про затримання перших чотирьох із зачинателів масової бійні з людськими жертвами. А прокуратура Донецької області розпочала розслідування за фактом бездіяльності працівників міліції під час сутички.
Прокуратурою вже почалася перевірка відносно посадових осіб органів місцевого самоврядування і влади. Також на сьогоднішній день є деякі питання і претензії до працівників органів внутрішніх справ. Внесено в єдиний реєстр, і ми проводимо сьогодні розслідування, провадження кримінальне по працівникам міліції, по їхній бездіяльності.
Я назначил проведение служебного расследования по данному факту, по действиям работников милиции, по результатам которого в ближайшее время будут сделаны определенные кадровые выводы.
За таким самим провокаційним сценарієм відбулася й сутичка у Харкові. Вночі п'ятнадцятого березня в центрі міста на площі Свободи виник конфлікт між людьми з георгіївськими стрічками і їхніми опонентами. Сутичка завершилась перестрілкою і атакою людей із георгіївськими стрічками на будівлю, де знаходиться офіс правого сектора «Схід» та інших організацій. Двоє людей загинули від поранень, отриманих під час бійні. Ще п'ятеро були ушпиталізовані. В правому секторі вже заявили, що члени його організації не брали участі в зіткненні, і напад на людей був провокацією проросійських агресорів. Допоки протиборчі сили звинувачують одна одну в насиллі на вулицях українських міст, Служба безпеки України оприлюднила докази участі російської розвідки в провокаціях в Україні. Співробітники С Б У затримали диверсанта, котрий провокував антидержавні настрої серед населення і навіть готував вибухи у людних місцях.
десятого березня цього року у місті Донецьк Служба безпеки України затримала тридцятисемирічного громадянина Російської Федерації, який приїхав з Москви з метою термінового створення озброєної диверсійно-підривної групи для виконання спеціального завдання з метою дестабілізації ситуації в державі.
Ось оперативне відео затримання російського екстреміста. Електричні детонатори, засоби ініціювання вибухів, які він мав, свідчать саме про підривну діяльність російської контррозвідки в Україні. Затриманий прибув в Україну восьмого березня і вже встиг організувати в східних областях низку екстремістських груп і забезпечив їх зброєю і вибухівкою. Перед затриманням диверсант тривалий час спілкувався по телефону зі своїм куратором з російської спецслужби.
Ты уже, ты уже в Донецке, да?
Я в поезде, я в поезде, да, еду в Донецк.
С Белгорода подтянутся типы?
С Белгорода они уже, короче, вот они, они мне звонили, сказали, в Донецк.
Ты, ты только в Донецке будешь работать или есть еще варианты зацепиться в других городах?
Я говорю, две области, Донецк, Луганск.
Ты, ты говорил, что там где-то тысячу они могут организовать митинг э, с привлечением тысячи человек.
Ну, ну, ну.
Плюс ты говорил, две группы решительных ребят, это двадцать человек вооруженных.
Дуже схоже на те, що масову бійню в Донецьку та Харкові організували саме такі диверсанти.
Діяльність диверсійних, підривних груп, які організуються та фінансуються. Організуються і фінансуються для того, щоб стравлювати між собою наших людей. Це затримання Це зупинка діяльності, це розвал в роботі декількох груп, які організовувалися одним диверсантом, громадянином на даний час, ми розуміємо, встановлено Російської Федерації, який ми чітко розуміємо, має причетність до однієї з спецслужб Російської Федерації.
Росія між тим поквапилася відхреститися від кривавої різанини в Донецьку, а в реакції її зовнішньополітичного відомства події взагалі перекрутили.
На мирних демонстрантів, які прийшли на вулиці міста, щоб висловити своє ставлення до деструктивної позиції людей, які називають себе українською владою, напали праворадикальні угруповання, озброєні травматичною зброєю та битами, які напередодні почали з'їжджатися до міста з інших регіонів країни.
Натомість такі мирні демонстранти все частіше проникають на територію України і, судячи з усього, з абсолютно немирною метою. Одного з них, двадцятидев'ятилітнього російського військовослужбовця чеченського походження, затримали українські прикордонники поблизу приазовського населеного пункту Чонгар. У багажнику його автомобіля були виявлені автомат А К, патрони, пістолет Макарова, а також військова форма і бронежилет. Чеченський вояка тривалий час перебував у Джанкої, де зараз дислоковано його батальйон. Також днями стало відомо і про сімсот росіян, котрі намагалися автобусами проїхати в Донецьку область, і яких туди не пустили прикордонники. При собі вони мали російські прапори, камуфляж і предмети, які можна використовувати як зброю. Немає жодних сумнівів в тому, що всі ці люди з'їжджаються в Україну з метою провокацій і насилля. Не виключено, що й проти своїх. Адже тоді Кремль, нібито захищаючи інтереси росіян в Україні, матиме всі підстави ввести до нас війська і розпочати активну бойову фазу наступу і анексії українських територій.